Зараз продовжуємо розмову з Богданом Яременком, народним депутатом та членом комітету з зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Богдане, я вас вітаю.
Добрий вечір, радий привітатися.
Радий привітати теж. Знаєте, я теж радий був побачити оцю подію, яка сталася в Луцьку в неділю, що президенти двох країн приїхали на вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії, і це спільне богослужіння трьох церков. Це говорить про єднання, це, напевне, продовження нашої з вами розмови про створення, можливо, політичного якогось союзу між Польщею та Україною.
Ну, до певної міри, звичайно, історія буде підставою для якихось майбутніх союзів між Україною і Польщею, але ну, в цій історії тут нікуди дітися, це правда. Є і сторінки піднесення, і дуже криваві, неприємні сторінки братовбивчих і якихось таких складних, трагічних процесів. Українці не мали дуже довго своєї державності, реагували так, як вони могли зреагувати на якісь події в Речі Посполитій. Річ Посполита була державою, переживала свої складні періоди становлення і так далі, і так далі. Все це, ну, зрозуміло, все це буде. Але головне, що політики, ну, зокрема, от зараз це президенти Дуда і президент Зеленський, так як раніше, наприклад, це були президенти Кваснєвський і президент Кучма, показують, що існування оцих складних сторінок, які нікуди не дінуться, які завжди, я думаю, завжди будуть подразником до певної міри у відносинах, не повинно перешкоджати тому, щоб дві нації, які мають спільні ідеали, які мають спільні цінності і спільні інтереси, от спокійно їх розвивали, впевнено і рухались до якогось позитивного майбутнього у своїх двосторонніх відносинах. От цим це важливий, важливий приклад, він веде вперед. Тобто він не дає нам зациклюватись на тому складному, що є, показує, яким чином от можна жити з цими складними сторінками.
Давайте згадаємо, до початку повномасштабного вторгнення почали з'являтися різні карти, де, ну, точніше, вони почали з'являтися, звісно, що на російських різних ресурсах, де вони казали, як може бути розділена Україна, і потім вже після початку повномасштабного та теж з'являлися, і навіть такі були нібито пропозиції в бік Польщі, а давайте ви там заберете собі частину, те, яку ви вважаєте польською. До інших країн теж такі були пропозиції. Але головне, головне, що намагалися виходити росіяни, виходити і грати на м, таких, на слабких місцях, так вони не вважали так, вони так вважали, на слабких місцях Польщі, що нібито Польща хоче собі частину України. А виявилося, що може, можна грати зовсім інакше. Тобто А чому вони так грали? Тому що певний час, ви самі згадали про Річ Посполиту, в частину якої входили там певний час казацькі там держави, різні формування. Отже, вони хотіли зіграти на тому, що Польща вважає ці території своєю. І Польща не вирісла сама з імперського наративу. Виявилося, що ні. Польща за цей час стала іншою. Повністю іншою. І тепер ми е, теж маємо там розуміти, що наші якісь там стосунки, дружні, партнерські, вони мають будуватися зовсім на інших правилах. Це не та Польща, яка була ще там тридцять років тому. Вірно? Правильно?
Ну, я не схильний спрощувати. Є різні... Ну, перш за все, давайте з Росією розберемося. Перш за все, її державність не базується на волі народу, на якомусь консенсусі е, народному.
Давайте.
Вона базується на волі еліт, які мають е, пряме відношення до спецслужб. Тому грати на чужих проблемах – це не те, що Росія намагається, це, в принципі, в, в самій суті цієї державності. Тобто такий спосіб дії на міжнародній арені, який не йде до пошуку взаєморозуміння, а спосіб стравлювати, спосіб, ну, тобто спецоперації. Це улюблений, єдиний, в який іноді вдається спосіб Росії впродовж багатьох-багатьох сторіч вести свою зовнішню, а часами і внутрішню політику. Тому так, вони намагалися це робити не тільки з Польщею. Таке враження, що, ну, фактично не залишилося в світі країн, з якими росіяни не спробували розділити шкіру невбитого медведя. Ну, потім виявилося, що ведмідь може і сам зачепити дуже боляче це, що він дуже живий і дійсно далеко не вбитий. Але, ну, принаймні, з підтверджених ми маємо і поляками підтверджено, що такі розмови, натяки були на дуже високому рівні. Ми тепер абсолютно розуміємо, що в Польщі вони були відкинуті, а в Угорщині, наприклад, ні. Судячи з усього, вони не були відкинуті, і вони, можливо, навіть надихнули нинішнього прем'єр-міністра до якихось і правлячої еліти до якихось дій, які ми спостерігаємо і зараз. Тому так, все це відбувалося, і робити вигляд, що, ну, цього немає, не можна. Це треба враховувати. Грають в Закарпатті на русинському питанні росіяни, грають на складнощах у відносинах з Угорщиною, грають на цих історичних помилках. Це, ще раз кажу, суть росіян. От такими огидними речами вони будуть займатися, скільки будуть існувати Росія. Але це не значить, що, ну, немає оцього зерна, ну, такого шовіністичного в Польщі в політиці, або що немає якогось націоналістичного, теж не завжди дуже приємного в Україні. Тобто все це в якихось частках в політиці є. У Польщі ситуація складніша дещо, ніж в Україні, тим, що такого, ну, часами дуже шовіністичного характеру електорат є таким ядерним основою для правлячої партії, і вона не може ігнорувати цілком і завжди вимоги от такої певної групи населення, яка підтримує цю партію. Тому тут треба розуміти, що повністю уникнути політики в розмовах про питання історії, про питання етнічного якогось характеру нам не вдасться, вони так чи інакше впливатимуть і не завжди з подачі російських спецслужб, хоча, ну, ці негідники будуть завжди намагатися сіль на рану підсипати. Ще раз кажу, тобто дуже важливо, що при цьому, тобто наскільки б це не були складні сторінки, так як ви кажете, розуміючи всі складнощі, що ці питання залишаться, що їх неможливо вирішити в принципі, тобто можна просто запропонувати певний підхід. Ну, неможливо вирішити, тому що ми зараз бачимо, чим сплеск нинішній протиріч українсько-польських викликаний, це рістом, ростом національної свідомості українців. У нас в радянський період, ну, не було можливості і було заборонено вивчати власну історію, в той час як Польща плекала все це, і ми лише після розвалу Радянського Союзу почали плекати власну історію і її трагічні сторінки, такі як Голодомор, такі як війни і так далі, і так далі, і так далі. Тому ріст нашого зацікавлення своєю історією, ріст нашої, розвиток нашої національної пам'яті, звичайно, ну, комусь не дуже приємний за кордоном, і ми повинні це нормально сприймати, тобто адекватно сприймати. Нам не обов'язково погоджуватися з чужими поглядами на себе і на свою історію, точніше, абсолютно точно не треба погоджуватись, але не враховувати це не можна. Тому ще раз кажу, дуже важливо, що розуміючи, що все це є, глави держав переступають, роблять крок вперед, тобто вони не загрузають у цих проблемах, а є локомотивом, які рухають політичний процес, історичний процес, до речі, так само вперед. От що ми спостерігаємо. Це вищої міри свідомість і розуміння е, власної місії в управлінні державою і з боку президента Зеленського, і з боку президента Дуди. Тому можна лише аплодувати цим спробам.
Угу.
І ще раз кажу, вони абсолютно свідомі і відбуваються на тлі абсолютно чіткого, повного розуміння главами держав всієї складності політичної, культурної і так далі цих питань.
За деклараціями, за намірами лідерів держав мають іти, іти певні дії. От, наприклад, є така фраза, я вже сьогодні під час програми її чув від історика, він каже: залиште історію історикам, а політики хай займаються, займаються політикою. Наскільки на сьогоднішній день українсько-польські стосунки, вони, ну, взаємоцікаві? От, наприклад, чому нам цікава Польща, ну, як би можна зрозуміти. А чому Польщі цікава Україна?
Я думаю, що цих питань дуже багато, і вони і політичні, і дипломатичні, і економічні. Тобто тут насправді ну, не, не варто навіть, знаєте, так шукати теж такий. Це дуже позитивне питання, в чому інтерес. Він є, і він в тому то й сила, і в тому то і прекрасно, це дуже добре, що тому я бачу перспективу на рівні союзництва, тому що цей інтерес комплексний, він заторкує фактично всі сфери життя. Ну, у Польщі, з того, що бачу я, це розуміння безпекового потенціалу України, її здатності вирішувати активну, проактивну і дуже конструктивну роль у вирішенні основного питання безпеки Польщі, яке вона усвідомлює історично, це загроза з боку Російської Федерації. Це, я думаю, що економічні питання, це близькість культур. Ми ж довший час жили в ілюзії, що є там три, значить, сестринських народи, а решта якісь не такі слов'яни. А тепер, тобто вільно їздячи, ми розуміємо, що в мовному, культурному плані, ну, напевно, ми значно близькіші з поляками чи словаками, ніж, наприклад, ніж з тими ж росіянами. В мовному, культурному, ще раз кажу. Тому є маса зацікавлення. Я думаю, що вона охоплює фактично всі сфери. І я думаю, що чим далі ми будемо рухатися цим шляхом зближення політичного, дипломатичного, економічного, військового, тим більше, ну, нові ці сфери. Тому на те, що ми бачимо сьогодні, це не вичерпний перелік. Ці відносини будуть, будуть, будуть розвиватися. Тому не треба шукати щось одне, якесь таке просте, зрозуміле пояснення. Я думаю, що вся краса наших відносин в тому, що вони охоплюють всі можливі сфери і інтереси для обох держав є в усіх сферах. І дуже часто ці інтереси доповнюючі, а не взаємовиключаючі.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам за розмову. Ми обов'язково будемо стежити за тим, як будуть розвиватися ці події.